Відпочинок з турботою про здоров'я. Для 300 козятинських школярів осінні канікули не обмежилися вуличним дозвіллям. Після нашумілого випадку довкола смерті восьмирічного учня, якому погіршало на уроці фізкультури, в районі перевірили стан здоров'я юного покоління. На сполох забив народний депутат. Його підтримали соціальні працівники та лікарі.
Випадки, які час від часу ми бачимо в новинах, коли вмирають діти під час фізкультурних занять або в школах, і потім виявляється, що у них були хронічні захворювання, які не дозволяли їм мати фізичну нагрузку. Говорить про те, що у нас профілактичний медичний огляд дітей школьного віку, дошкольного віку, ну, ведеться достатньо формально.
От вражає те, що не те, що було в дитини якась дуже серйозна патологія, яка привела до такого випадку. Навпаки, це запущені мигдалики великі, це недогодованість дітей, це непідготовка серця до фізичних навантажень.
На такі патології вказує хоча б кардіограма, якщо вона вчасна і регулярна. Організатори експерименту вражені, лише 4% дітей вийшли від них з діагнозом «здоровий». Решті – дорога до кардіолога, ендокринолога чи стоматолога.
Ось перше, що ми оглядаємо у Світлани, збільшені мигдалини. Все, сонечко, закривай ротик, закривай. Губки розслаблюємо. Прикус у дівчинки патологічний, він є прямим, прямим змінним.
У стоматологічне крісло Світланці доведеться сісти ще не раз через запущений карієс і неправильний прикус. І таких малолітніх пацієнтів ціла черга, каже лікар, адже з зіпсутими зубами деякі діти оглядаються вперше.
З 10 оглянутих дітей десь тільки є двоє, де дійсно є здорові зуби, здоровий прикус, немає ніяких патологічних змін.
Світлана старанно присідає, та педіатр також знаходить відхилення у її здоров'ї. Консультація кардіолога та підготовча група з фізичного виховання. З таким висновком дівчинка завершує свій медичний огляд.
Наскільки ваша була б рекомендація після, ну, інших спеціалістів, щоб щодо фізкультури була спеціальна якась система?
У нас мало, дуже мало дітей, які потрапляють в основну групу. В основному це підготовча група, а в деяких спеціальна. Ну, таким дітям, якщо вони соматично здорові, якщо в них немає ніяких патологій, тобто не виявляється шумів серця, нормальна електрокардіограма УЗІ серця, ми рекомендуємо консультацію кардіолога для подальшого вирішення питання про переведення в основну групу по фізкультурі.
10 дітей за годину та майже 300 за тиждень. Від вимірювань ваги і зросту та експрес-аналізу крові до електрокардіограми та більш складних показів УЗД серця. Щоб адаптувати пацієнтів до незвичних умов, їм на груди чіпляли кольорове маркування.
Верхнє серце говорить про те, що він здав загальний аналіз крові, нижнє про те, що він пройшов УЗІ серця. А ця сигнальна позначка жовта, прописані всі спеціалісти, які дана дитинка пройшла. Тобто, дивлячись на нього, я розумію, що він пройшов всі аналізи і пройшов всіх спеціалістів, і останній має подивитися педіатр, який дати заключення по даній дитинці.
Мені найбільше сподобалося електрокардіограмі. Я просто вперше таке робив.
1 листопада Микола Катеринчук узагальнив результати експерименту, але з висновками не поспішає. Медичний огляд виніс на поверхню проблеми як медичної, так і соціальної сфер села.
Саме ця ініціатива, от наша спільна і ця робота, ну, по-перше, вона допомагає реально. По-друге, ми зараз знаходимо аргументи для зміни цієї системи не просто огульно, а саме як виправити конструктивно для того, щоб життя, здоров'я дитини з самого початку було увагою не тільки батьків, не тільки вчителів, а ще й держави.
Після пацієнтів з навколишніх сіл на огляд готуються учні Козятина. І тут лікарі чекають на іншу статистику. Стреси та проблеми міста накладають свій відбиток на учнівські діагнози. Ірина Ткачук, Олександр Максименко. Спеціально для телеканалу ВДТ.